Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги найцікавіші із топ тисячі карток FIFA двадцять три Ultimate Team, тож сідайте чи лягайте позручніше, бо балаканини буде дуже багато. Ну і приємного перегляду. Тим часом до нас повертаються матчі національних збірних, Ліга націй і знову Шотландія. Давно не бачились. Доброго вечора, ми з України. Шотландія проти України. Фавбет чекає ваших прогнозів, якщо у вас такі є. Тож знайте, що в закріпленому коментарі під відео є посилання. Успіхів! От він і Лука Модріч, якого не вистачило мені в топ двадцять три карток. Я аж сварився. Але він, <laughs> скоріш за все, буде все-таки в ес бі сі. Канцело вісімдесят восьмий. Хо-хо-хо. вісімдесят восьмий лівий захисник. В моєму складі такої картки не буде, тому що він буде коштувати сто п'ятдесят тисяч. На старті, напевно, теж будемо економити на голкіперах, правда? Міньян сімдесят, сто п'ятдесят чотири позиції Рюдігер плюс. Середній високий. Цікаво, чи не буде він викидатися? Треба буде вже пограти і тоді побачити. Ну таке, бетон-цемент для стартових складів, в кого немає монет, і хочеться щось схоже на Вієра. Кулібалі тепер в англійській прем'єр-лізі. І через це його ціна підлетить. Йому ще і стати апнули. Так, так, Френкі де Йонг. Плюс два, ну стати майже не рухнули, але де Йонг е- прикольна картка. Та, було дофіга, було сто тисяч. Такі картки, як де Йонг, той же Вальверде, вони будуть сто, сто з чимось тисяч. Горецька, уф. Все одно прикольна картка у Горецька. Трохи забрали швидкості, але стати збалансовані, якщо в когось ще будуть картки з Баварії. Але в контролі м'яча такі картки, як от високий Горецька, можуть бути питання. Це його навіть інформи не врятують. Де Хеа, до речі, отримав плюс три рейтингу. Ну, я так не дуже дивився матчі Манчестер Юнайтед. Зазвичай, якщо вже E A починають підрізати рейтинг, то він йде до дупи. А тут камбек пішов. І Де Хеа отримує вісімдесят сім, і це буде знову топ-голкіпер. В нього трейти є на гру ногами, це завжди подобається нам в Ultimate Team. В першому чи другому турі Манчестер Юнайтед відлетів. Там нуль чотири було, по-моєму. Де Хеа там таке пускав. Вінісіус Джуніор чотириста двадцять шість позицій вгору. Вау. Ага, он чого в нього сімдесят дев'ять удари. Тому що в нього вони були сімдесят. І подумали, та більше ніж дев'ять давати буде нагло. Але я думаю, вісімдесят один вісімдесят два мало бути, і паси сімдесят сім. Нкунку двісті п'ятдесят три позиції прорив. Це закриває Рюдігера. І середній work rate захисті в нього був, я пригадую, через це я не хотів збирати його ес бі сі, хоча воно було цікаве в минулій FIFA, картка була прикольна. В стартовій побудові ми Нкунку не закинемо на позицію центрального півзахисника, але по ходу матчу зможемо. Але просто п'ять на фінтах він може і в атаці грати. Він може і на ЦАПі якомусь круто грати в два три один чи чотири три три четверта, це взагалі буде шикарно йому там. Тому що там така позиція, що вона ніби і на атаку дуже грає, але коли в захисті, то от три три четверта вона така, що цей ЦАП, він дуже близько до центральних півзахисників, і там, коли є деф у гравця, він дуже допомагає в захисті.
А я вам скажу, грав у Бетсі матчів п'ятнадцять чотири три три четвертою. Ну, не скажу, що це аж дуже нагадало FIFA сімнадцять, бо там дуже круто воно заходило. Але мені сподобалось. Лаутаро Мартінес. Хтось може на старті і поставить. Менді плюс три отримує. Отак от. Пауло Дібалу тут підрізали, і в нього швидкість тепер дуже неприємна, але як ЦАП він буде цікавим. Кінгслі Коман, Коман, фінти п'ять. Чи чотири було? чотири. М, цікаво. Плюс по ціні. Пригадую, інформ Барелли був перший якраз от такий по статах, як оця картка. І він в мене грав, і він грав з Ді Натале. Півтора тижні, може два я з ним грав. Навіть інформ був прикольніший в якихось моментах, я так дивлюсь. Там по дефу було більше, удари, дриблінг був кращий. Ну, але все одно Барелла от був прикольний бігунок, в нього високий воркрейт. І в цій грі такі от динамічні гравці прикольні, які біжать з воркрейтом високим туди-сюди, але тут швидкості трошки можна втати. Але тінь йому дати вже буде вісімдесят дев'ять, якщо на три хімію посадити. Ну це буде такий бюджетний, мені здається, на старті, бо всі полетять в Вальверде, Де Йонг, Нкунку, ще хтось в топ-тайр будуть, а Барелла за нього забудуть. Тому його можна буде зачепити дешевше і ефективно. Бруно Фернандеш мінус два по рейтингу і по статах мінуси. Але, але цікавий. Ну, без нього вистачить, я думаю, дуже крутих е, карток для метових складів, а от другим ешелоном може і зайде. Ну, серія А, до речі, такий чемпіонат, що на старті завжди можна збирати. Дивіться, Шкріньяр, Барелла, два Інтер, ще воротар до, до них іде, голкіпер і все. І вже є там по хімії, дай Боже. І то буде недорого, і то будуть цікаві стати, з якими можна буде пограти проти тих, хто там вже увалить і FIFA Points багато. Тео Ернандес, мета-картка під сто штук, хоча деф такий собі, але все одно. Там ще Менді треба буде глянути, який він. Лівих захисників завжди небагато на старті. І Тео Ернандес, враховуючи ще ті нюанси, що є тепер з хімією, що ти не паришся під серію, а ти не обов'язково збираєш, а просто ставиш собі під французів, то його закинуть і забудуть. Діого Жота — це цікаво. Weak foot на місці. Стартовий склад Діого Жота може комусь і зайти. Але він, от, згадуючи його анімацію з попередньої версії FIFA, не найвеселіша. Він якийсь такий занадто масивний, як для гри насправді. Патрік Шик, п'ятсот сорок три позиції, вау. Це цей Шик, що закинув на Євро гол з центру поля? Ну, не біжить. Погба підрізають, деф шістдесят два, жах. Погба тепер картка чисто на любителя. Вишукана якоюсь мірою, напевно, через фінти, якщо не забрали, не забрали, але ефективності від нього не буде. Він і так з воркрейтами, низький воркрейт в захисті, це жах. Мені здається, в нього він був ще середній. І середній в захист, і він тоді вже не подобався. Йому зробили середній в атаку І низький в захист. Центральний півзахисник і низький work rate в захист, я такого навіть не пригадаю. Кайл Уокер, мета картка, правий бек. Зюля. Швидкості, напевно, буде не вистачати. Педрі, до речі. чотири чотири, високі воркрейти. Деф у Вальверде Де Йонга трохи більше. Депай в минулій FIFA двадцять два в мене був в стартових складах, поки не було монет, і він мені подобався. п'ять на фінтах робили трохи справу, і він був справді технічним на м'ячі. Три зірки на неробочій то було таке собі, але за рахунок того, що він був дешевий, стартовий склад він мені влетів і може і зараз комусь підійде. Аубамеянг все одно біжить. Без лонгшотів, але чисто грає в штрафному майданчику чотири чотири, чом би і ні. В АПЛ знову. Янік Караско. Крута картка. Цікавий, цікавий. Приємний буде. Не то, бо там всі будуть брати Вінісіуса Джуніора умовно на фланг чи Неймара. Не багатьом буде цікавий, але стати хороші. Феріш п'ять на фінтах є. Є. Але швидкості трохи немає. Джуд Беллінгем. Дуже цікавий. Горецька трошки прикольніший, трохи стати вище, але Беллінгем наступає. Я не пам'ятаю, в Горецький високий-високий, чи все-таки в захист у нього був середній? Ага. А от у Белінгема високий. І це його перевага над Горецькою. Бен Єдер. Нашу йому швидкість забрали? Але в контролі м'яча, на відміну від Жоти, Бен Єдер це топ. Я пригадую вже, в мене Бен Єдер грав у парі з Депаєм в двадцять другій на старті, і вони мені подобались. Маленькі, технічні дуже на м'ячі. Бен Єдер з двох ніг стріляв, ого. Він відносно буде недорогий, теж не найдешевший, не до десяти тисяч, тридцятка сорок може й бути, але він буде відігравати на ті тисячі. Влахович сімсот плюс позицій. Момент, який я пропустив, бо розумів, що дерево, але це рекорд тепер виходить в очах наших. Хакімі, топовий правий захисник. Ну, Кунде без другого поверху відносно, але швидкий з відборами. Там, де будуть Бен Єдер і Депай, думаю, там буде цікаво і на Кунде глянути. Але тоді вже така команда збирається, що з кутового подача і дупа. Вальверде, о, мета. Високі воркрейти. Він буде топово вигризати в центрі поля. Маркос Лоренте тут поруч. До речі, теж по статах хороший. Вони дуже близькі і схожі. І по зірочках одинакові. Тільки у Лоренте середній воркрейт в захисті, і то його трохи дешевшим буде робити, ніж Вальверде. Плюс, якщо в когось є мадридський Реал, то там по хімії Вальверде попроситься. О, Тоналі. Ого. У Тоналі тепер рекорд сімсот тридцять дев'ять. Але серія може бути крута, якщо б ще недорога. Серхіо Рамос, я закидав в Телеграм сьогодні пост з його реакцією на ось це. Девіс. Не знаю, як вони умудрились забрати два швидкості, але нехай. Луїс Діас. Вже вісімдесят удари. Але АПЛ по цінах буде кусатись. Луїс Суарес сто двадцять два. Варан. Трошки підрізали, але не критично грати можна. Це все ще топчик, де в порядку біжить. Томорі мета, його зробили нереально крутим. Я от Томорі, Рюдігера і Мілітао вже бачив у скріншотах перших стартових складів багатьох гравців, хто з Pay to Win буде грати. Леао. Леао це цікаво.
вісімдесят четвертий рейтинг. Я десь читав, що багато хто не задоволений, що хотіли би бачити вищий рейтинг. чотири чотири. Шкода, що не п'ять на фінтах. вісімсот шістдесят сім позицій плюс. З тисячної позиції він забрався. У Бундеслізі, я пригадую, завжди дешеві центральні півзахисники. Там був ще Закарія, наприклад, він теж коштував копійки. Рафінья цікаво, але чотири чотири. Немає п'яти на фінтах, щоб його піднесло до небес. Ну і Менді є Менді. Він буде топом. Йому майже нічого не змінили, а Менді ще п'ять версій FIFA пройде. Менді вісімдесят третій, така картка, що з нею можуть і взимку грати в топових складах. Самі базові команди, самі стартові. Десь там буквально перші матчі Division Rivals в мене був Зелінський минулий FIFA, наскільки я пригадую. І нічого так грав. Він був приємним, бо він був маленький, і він на м'ячі завжди був швиденький. Заглядаємо на Кімпембе, який залишиться, напевно, топом. Бо зміни не суттєві, мінус один швидкість ми не відчуємо. Якщо залишиться його імбовість в модельці і скриптах, то, то це може бути знову недорого і ефективно. Вже кидаємо око на Кімпембе, бо його в мету не візьмуть, бо там вистачає метових. А от нам, хто не pay to win, Кімпембе буде потрібний. Габріель Жезус. Шкода, що за старт сезону їй не дають серйозніше якихось апів. Це саме стосується і Холланда, який просто неймовірний. От Жезус теж зараз круто зайшов в Арсенал, і йому нічого не змінюється, це насправді сумно. До речі, картка, яка з тих недорогих має бути дешевеньких і з цікавими статами. Інформ дати Дієго Карлосу і буде класний. От і Дембеле. Дембеле, який майже не змінився. Ну він все одно буде крутезним, бо п'ять п'ять. Шалена швидкість і ця різкість навіть в топ-складах заграється нерідко, коли там якісь великі бюджети закинуті на умовного Гулліта, а направо на фланг атаку треба якогось от п'ять п'ять бігунка і Дембеле беруть. Емре Джан. Цікаво, чи його можна буде перекинути на центрбека. О, так, він може бути центрбеком. Центрбеком, який розганяється шістдесят сім, того мало. О, Руслан Маліновський, ось він наш українець у топ двісті карток FIFA двадцять три Ultimate Team. Ну, з дефом шістдесят чотири навряд чи хтось його, крім українців, буде ставити в свої склади. Чи, можливо, любителі фаталанти. Але приємно наш слід бачити у топ двісті футболістів планети Земля. О, Лукас Пакета може бути кайфовим гравцем центра поля. Та, то буде не мета, але то буде гравець, якого захочеться зіграти, бо в нього п'ять на фінтах, високий воркрейт, він буде давати чогось незвичного в центрі поля. При тому деф не катастрофічний грати може. Це буде цікава картка у Пакета. Чуамені. Хоча, знаючи, що є Вальверде і Де Йонг, навряд чи це зі швидкістю сімдесят буде багатьох приваблювати. вісімдесят дев'ять швидкість Нуньєса? What? Яка бігла вісімдесят чотири.
І було сімдесят п'ять. Оу, за, цікавий. Ентоні. Шкода, що weak foot три насправді. Тари сімдесят чотири. І за рахунок А П Л overprice буде. Ага, то тепер Futbin одразу так показує. Всіх-всіх, хто може перекинутись на цю позицію. Мукієле тут, ого. І ще по пейсу одразу центрбеків кинемо. Опа! І тут такий Just. Hello. З дефом сімдесят вісім. Лакруа буде знову цікавим. Я грав з ним якось в попередній версії FIFA на старті. Він був дешевим і він біг. Він в мене до останнього зупиняв всяких Мбаппе, наскільки міг, і Неймарів. Мілітао мета, Клостерман метаподібний. Лівий бек, який може бути центрбеком. З тими змінами позицій зараз такі приколи можуть бути. О, Тімбера цікава картка. Ну, Ренату це такий завжди імбовий, приємний. Скрипти всі Ренату Санч. Ну і Мобілі загалом нічого такий. вісімдесят п'ять швидкість, вісімдесят сім удар. Ну, три-чотири то таке, але відносно біжить і круто б'є. А зараз глянемо на топ сто найцікавіших карток FIFA двадцять три за версією Futbin, тому що тут саме ком'юніті наклікує на ці всі картки, і вони вилітають в топ. І дуже ймовірно, що тут будуть такі картки, яких я ще не прокоментував, яких не помітив, можливо. І от першим з таких я вже бачу Кім Мін Дже, і центральний захисник Наполі з такою швидкістю вісімдесят і е, з ростом при цьому сто дев'яносто, певна річ, зацікавлює. Так, дуже ймовірно, ми його зможемо побачити в якихось недорогих збірках. Закарія, дуже цікаво, високі воркрейти, зріст сто дев'яносто один сантиметр, біжить, з дефом порядок. Пригадуємо по картках Закарії, як він вміє грати на перехопленні. Маркус Рашфорд, це крута картка, майже мета-характеру, можна сказати, шкода просто, що три зірки неробоча нога, але при цьому відносно непогано біжить. Вернер, той же Обамеянг, пам'ятаємо з попередньої версії FIFA. У К'єзи тут цікава картка, але наскільки я пригадую з попередньої FIFA, він був правим вінгером. Я думаю, можливо, є альтернативна позиція на правий фланг, але ні, тут просто лівий півзахисник, а не лівий вінгер може бути. Ну, нехай, з точки зору побудови команди для серії А, це все одно крута картка, є швидкість, є досить пристойний дриблінг, по чотири зірки фінти, weak foot і класні удари відносно. Я вже вам кажу, що першим ділом у FIFA двадцять три буду націлюватись на серію А, тому що підозрюю, що по цінах картки будуть доступні, а по статах е, ого-го. Єдине, що там от страйкерів треба буде підібрати. Ісак е, дерев'яненький, я думаю, але п'ять зірок weak foot.
Ага. У Гонсало Гуєдеша тут цікава картка як для старту. Я його пам'ятаю як ліве крило атаки. Саме така позиція в нього є альтернативною. Сен Максимен — це топчик. Не варто тут дивитися на удари сімдесят три. Паси сімдесят три — це максимально заскриптована картка. Хто грає в Ultimate Team на перший рік, той знає вже такого. І, власне, він буде бажаним. На старті буде оверпрайсом, певна річ, бо А П Л, бо Франція. І п'ять зірок фінти, чотири неробоча нога. Мюріеля я не відзначав, а дуже прикольна картка як для старту в серії А, знову ж таки, як і багато інших карток, які по цінах будуть доступні. Тут же можна згадати за Іммобілі, який трішки повільніший, але при тому в нього удари ще крутіші. Чотири зірки фінти, weak foot, швидкість у Мюріеля, даєш йому Хантера, і він летить під дев'яносто дев'ять, і удари в нього будуть досить солідні. Лукас Веріссімо, пригадую якусь дуже дешеву збірку з попередніх версій FIFA. Він в мене був там з Пепе. Бігуночок на позиції страйкера у серії А Делуфео. Фрімпонг, швидкість на фланзі захисту. Мален тут по чотири зірки фінти і weak foot. Ще один спринтер з Бундесліги цього разу. Гвардіол, швидкість, деф. Ця картка Ones to watch, так сказати, але в рарній версії. Саліба, ще одна опція в центрі захисту з А П Л. Як же ж багато цього року карток, в яких от на позиції центрального захисника, наприклад, швидкість сімдесят вісім вісімдесят і деф під вісімдесят. Просто різні ліги, нації, підбирай на свій смак, купа варіантів. Карлос Солер, такий цікавий по статах. Родріго тут з мадридського Реалу. Це називається «В кого немає монет на Дембеле», а то я. Можете собі купити Родріго. Ось він і Тімбер, який з Гакпо може налінкуватися. Мбабу в А П Л тепер є вісімдесят три швидкість. Ну, якщо ще дати тінь, може, в принципі, зайти, поштовхатися. Не відкривав я ще окремо отак от Едера Мілітао, хоча багато за нього говорив, що це мета, що це топ, що це один з найбажаніших центральних захисників буде на старті у FIFA двадцять три. Ну і остання картка, яка ще викликає інтерес, це Гонсало Інасіо. вісімдесят швидкість, вісімдесят деф, з тим же ж Веріссімо з Бенфіки вже можуть налінкуватися португальською лігою для якихось варіантів команди там за буквально п'ятнадцять тисяч, чому ж ні. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, ну і можете в коментарях написати, які картки у вас викликають інтерес, який чемпіонат, можливо, вже хочете собі збирати, який вважаєте по ціні і якості найпривабливішим. Пишіть, цікаво буде почитати. Почуємось, побачимось, бережіть себе.